Тема сьогоднішнього уроку – тварини, їх різноманітність та поширення. За сучасними уявленнями до царства тварин належать лише багатоклітинні організми. Такі істоти, як амеби, інфузорії та інші найпростіші, яких раніше називали одноклітинними тваринами, сьогодні виведені зі складу тваринного царства, їх називають одноклітинними твариноподібними організмами. Багатоклітинні тварини – це організми, у яких тіло складається з великої кількості клітин, що спеціалізуються на здійсненні певних функцій і відрізняються забудовою. У межах царства тварини розрізняють дві великі групи – первинні багатоклітинні та справжні багатоклітинні. До первинних багатоклітинних належать примітивні істоти, тіло яких має, не має симетрії, тканин та органів. Прикладом таких тварин є відомі вам губки, які вже мають спеціалізовані джгутикові, амебоїдні, статеві та інші клітини. А також тип пластинчасті. Справжні багатоклітинні характеризуються наявністю радіальної або двобічної симетрії, наявністю справжніх тканин, органів і систем органів. У справжніх багатоклітинних тварин з'являються травна, нервова, статева система, органи чуття. Більшість істот цієї групи вже має видільну систему, а вищі тварини ще й кровоносну та дихальну. Серед справжніх багатоклітинних найнижчий рівень займають кишковопорожнинні, а найвищий – хордові тварини з такими групами, як риби, амфібії, плазуни, птахи та ссавці. У кожному куточку землі, хоч трохи придатному до життя, живуть тваринні організми. Поширення тварин у непевній місцевості земної кулі зумовлено особливостями їх еволюції та умов існування – клімату, рельєфу, ґрунту, води, рослинного світу тощо. Середовище життя – це частина природи, де мешкають організми і звідки вони отримують поживні речовини. Виділяють чотири середовища життя живих організмів – наземно-повітряне, водне, ґрунтове та організмове. Близько третини всіх типів тварин, за підрахунками сучасної систематики, є мешканцями водного середовища. Пояснюється це тим, що зародження життя і ранні етапи еволюції тварин проходили у воді. Тільки в морях і в прісних водах живуть представники таких груп, як губки, кишковопорожнинні, риби. Багато мешканців води серед кільчастих червів, молюсків. Найпоширенішими водними мешканцями є ракоподібні, які живуть у різних водах – у морях та океанах, у прісних озерах, річках, ставках, струмках та джерелах. Найбільшою за видовим різноманіттям групою тварин є суходолу є членистоногі, які характеризуються широким спектром пристосувань до найрізноманітніших умов. Із наземних хордових найбільш поширені та чисельні птахи. Здатність до польоту дає їм можливість долати різні перешкоди, гірські хребти, річки, моря та оселятися у різних місцях, де є умови для живлення і розмноження. Значне видове різноманіття спостерігаємо й серед тварин, які заселили ґрунтове середовище існування. Підземний світ ґрунтових тварин нараховує більше тисячі видів круглих і кільчастих червів, десятки тисяч членистоногих, сотні молюсків і ряд видів хребетних. У мешканців ґрунту в процесі еволюції виробились пристосування до відповідних умов життя. Наприклад, у дощових черв'яків, нематод, багатоніжок, личинок жуків і мух дуже подовжене тіло, наявні утвори, що дозволяють їм рухатись у ґрунті і міцно утримуватись в норах. Очі в них, як правило, слабо розвинені або повністю відсутні, зате дуже добре розвинулись органи нюху і дотику. Паразитичні види, які мешкають у живих організмах, зустрічаються серед більшості груп тварин, за винятком голкошкірих. Найбільша кількість паразитів серед плоских та круглих червів. Найчисельніша та найрізноманітніша група з усього тваринного царства – це комахи, які належать до типу членистоногі. Більшість комах – це наземні тварини, здатні переміщуватись за допомогою крил. Описано близько мільйона видів різних комах, що становить сімдесят-сімдесят п'ять відсотків видів тварин, які живуть на планеті Землі. Ці тварини населяють усі материки – від полярних широт до тропічних лісів і пустель, від рівнин до вічних снігів. Молюски – це другий за чисельністю видів тип тварин після членистоногих. Наразі відомо майже сто тридцять тисяч сучасних видів молюсків. Проте науковці припускають, що існує до двохсот тисяч видів. Молюски поширені по всій планеті, заселяють суходіл, мілководдя та глибини морів і океанів, особливо багато їх у прибережній зоні. Порівняно невелика кількість видів живе в прісних та солонуватих водоймах. Найбільше розмаїття молюсків спостерігаємо в тропічних морях. Представники цієї групи виявлені навіть у Маріанському жолобі на глибині майже одинадцять тисяч метрів. На суходолі молюски живуть на територіях від тундри до тропіків та від низовин до верхніх поясів гір. До найбільших груп науковці відносять і круглих червів або нематод. Тип круглі черви об'єднує майже тридцять тисяч видів і є одним із найчисельніших типів тваринного світу. Вчені вважають, що їх є значно більше, майже мільйон видів. Нематоди живуть у ґрунті та водоймах, серед них є хижаки та рослиноїдні. Відомо багато паразитів людини, тварин і рослин. До цієї групи належить і нематода галіцефалобус, яку вважають рекордсменкою за глибиною проживання серед наземних багатоклітинних організмів.